Він народився в часи земної проповіді Ісуса Христа. Святий Панкратій чув проповіді Спасителя, коли ще був юнаком. Будучи враженим чудесами і вченням Христа, він увірував у нього як Сина Божого. Після кончини батьків Панкратій оселився у печері у Понтійських горах. Пізніше апостоли Петро і Павло висвятили його на єпископа сицилійського міста Тавроменія. Завдяки його проповідям переважна більшість жителів міста і околиць прийняли християнство. Проте не всі були задоволені успіхом проповіді святого. Озлоблені язичники до смерті побили праведника камінням. Мощі святого Панкратія лежать у Римі у храмі, освяченому на його честь. Коли життєві клопоти затьмарять душу твою, ти очисти її спогадом про мучеників.
На його літаках були встановлені два світові рекорди висоти і два рекорди швидкості польоту по замкненому колу. Павло Осипович Сухий увійшов в історію вітчизняного літакобудування як один із найвизначніших авіаконструкторів. Під керівництвом вченого було створено понад 50 конструкцій авіамашин, багато з яких вирізнялися технічними та бойовими якостями. Багатоцільовий літак конструкції Сухого Су-2 успішно використовували в роки Великої Вітчизняної війни. В літопис авіабудування Павло Осипович увійшов як один із основоположників сучасної реактивної та надзвукової авіації. Від багатства доброти, любові і самопожертви народжується відвага.
Лицар українського кіно Костянтин Степанков. Він був одним із тих акторів, яких дуже охоче залучали до зйомок кінорежисери. У творчому доробку Костянтина Петровича понад 100 ролей. Завдяки ефектній зовнішності йому діставалися героїчні образи. Серед найвідоміших фільмів з участю Степанкова можна згадати кінострічки «Захар Беркут», «Вавилон-20», «Дума про Ковпака». Актора завжди були раді бачити і на Київській кіностудії імені Олександра Довженка, і в театрі імені Івана Франка, і на кафедрі акторської майстерності Театрального інституту імені Карпенка-Карого. Вірною супутницею та помічницею у творчій праці Костянтина Петровича стала його дружина, герой України, актриса Ада Роговцева. Актор завжди навчається, кожна репетиція – навчання, школа триває все життя.
Робітник Запорізького заводу «Дніпроспецсталь», кандидат технічних наук, викладач Московського інституту сталі і сплавів Віктор Семенович Берковський. Широкому загалу ця людина відома більше як композитор, один з яскравих представників авторської пісні. «Гренада», «На далекій Амазонці», під музику Вівальді. Творцем добре відомих нам мелодій є саме Віктор Берковський. Загалом перу майстра належить понад 200 пісень. У співавторстві з Сергієм Нікітіним він писав музику до театральних спектаклів, кінофільмів, радіоспектаклів. Віктор Семенович і сам з гітарою в руках чудово виконував пісні. У пам'яті сучасників Берковський запам'ятався як один із найактивніших популяризаторів авторської пісні. Співати, творити у природі людини – це завжди буде існувати.
У наступному випуску польський педагог, письменник, лікар і громадський діяч Януш Корчак. Він готував для сцени майстрів високого класу російський педагог, актор і режисер Борис Володимирович Бібіков, герой Радянського Союзу та водночас національний герой Франції лейтенант Василь Порик, перлина нашої країни український степовий природний заповідник.